Доброго дня, шановні! Ви на каналі Бухгалтерський облік для початківців. І ми цитуємо далі норми Податкового кодексу, що стосуються податку на додану вартість. І так, стаття сто дев'яносто вісім «Податковий кредит». сто дев'яносто вісім точка один. До податкового кредиту відносяться суми податку, сплачені, нараховані у разі здійснення операцій з А, з А. Придбання або виготовлення товарів та послуг, Б. Придбання, будівництво, спорудження, створення необоротних активів, в тому числі у зв'язку з придбанням та або ввезення таких активів, як внесок до статутного фонду, та або при передачі таких активів на баланс платника податку, уповноваженого вести облік, облік результатів спільної діяльності, В. Отримання послуг, наданих нерезидентом на митній території України, та в разі отримання послуг, місце, місцем постачання яких є митна територія України, Г. Ввезення необоротних активів на митну територію України за договорами оперативного або фінансового лізингу, Г. При ввезення товарів та або необоротних активів на митну територію України. Пункт сто дев'яносто вісім точка два. Датою віднесення сум податку, податку до податкового кредиту вважається дата тієї події, що відбулася раніше. Дата списання коштів з банківського рахунку платника податку на оплату товарів послуг, дата отримання платником податку товарів послуг. Для операцій із ввезення на митну територію України товарів датою віднесення сум, сум податку до податкового кредиту є дата сплати податку за податковими зобов'язаннями згідно з пунктом сто вісімдесят сім точка вісім статті сто вісімдесят сім цього кодексу, а для операцій з постачання послуг нерезидентом на митній території України дата складання платником податкової накладної за такими операціями за умов реєстрації такої податкової накладної в єдиному реєстрі, реєстрі податкових накладних. Датою збільшення податкового кредиту лізингоодержувача орендаря для операцій з фінансового лізингу, фінансової оренди є дата фактичного отримання об'єкта фінансового лізингу, фінансової оренди таким лізингоодержувачем, орендарем. Датою віднесення сум до податкового кредиту замовника з договорів контрактів, визначених довгостроковими, відповідно до пункту сто вісімдесят сім точка дев'ять статті сто вісімдесят сім цього кодексу, є дата фактичного отримання замовником результатів робіт, оформлених актами виконаних робіт та такими договорами-контрактами. Для товарів послуг, постачання придбання яких контролюється приладами обліку, факт постачання придбання таких товарів послуг засвідчується даними обліку.
сто дев'яносто вісім точка три. Податковий кредит звітного періоду визначається, виходячи з договірної контрактної вартості товарів, послуг та складається із сум податків, нарахованих сплачених платником податком за ставкою, встановлених пунктом сто дев'яносто три точка один статті сто дев'яносто три цього кодексу протягом такого звітного періоду. У зв'язку з придбанням або виготовленням товарів та наданням послуг, придбанням, будівництвом, спорудженням основних фондів, основних засобів, у тому числі інших необоротних матеріальних активів та незавершених капітальних інвестицій у необоротні капітальні активи, ввезення товарів та або необоротних активів на митну територію України. Нарахування податкового кредиту здійснюється незалежно від того, чи такі товари, послуги та основні фонди почали користуватися в оподаткованих операціях у межах провадження господарської діяльності платника податку протягом звітнього податкового періоду, а також від того, чи здійснював платник податку оподатковані операції протягом такого звітного податкового періоду. Пункт сто дев'яносто вісім точка п'ять. Платник податку зобов'язаний нараховувати податкові зобов'язання, виходячи з бази оподаткування, визначеної відповідно до пункту сто вісімдесят дев'ять точка один статті сто вісімдесят дев'ять цього кодексу, та скласти не пізніше останнього дня звітного податкового періоду і зареєструвати в єдиному реєстрі податкових накладних в термін, встановлений цим кодексом для такої реєстрації, зведену податкову накладну за товарами, послугами, необоротними активами, придбаними, виготовленими з податком на додану вартість, для товарів, послуг, необоротних активів, придбаних або виготовлених до першого липня дві тисячі п'ятнадцятого року, у разі якщо під час такого придбання або виготовлення суми податку були включені до складу податкового кредиту, а у разі якщо такі товари, послуги, необоротні активи призначаються для їх використання або починають використовуватися. А. В операціях, що не є об'єктом оподаткування відповідно до статті сто дев'яносто шість цього кодексу, крім випадків проведення операцій, передбачених під пунктом сто дев'яносто шість точка один точка сім пункту сто дев'яносто шість точка один статті сто дев'яносто шість цього кодексу, або місце постачання яких розташоване за межами митної території України. Б. В операціях, звільнених від оподаткування відповідно до статті сто дев'яносто сім підрозділу два розділу двадцять цього кодексу, міжнародних договорів угод, крім випадків проведення операцій, передбачених під пунктом сто дев'яносто сім точка один точка двадцять вісім пункту сто дев'яносто сім точка один статті сто дев'яносто сім цього кодексу та операцій, передбачених пунктом сто дев'яносто сім точка одинадцять статті сто дев'яносто сім цього кодексу. В. В операціях, що здійснюються платником податку в межах балансу у платника податку, В межах балансах платника податку, у тому числі передача для невиробничого використання, переведення виробничих необоротних активів до складу невиробничих необоротних активів. Г. Операції, що не є господарською діяльністю платника податку, крім випадків, передбачених пунктом сто вісімдесят дев'ять точка дев'ять статті сто вісімдесят дев'ять цього кодексу. У разі, якщо такі товари, послуги, необоротні активи в подальшому починають використовуватися в оподаткованих операціях у межах господарської діяльності, в тому числі переведення невиробничих необоротних активів до складу виробничих необоротних активів, платник податку може зменшити суму податкових зобов'язань, що були нараховані відповідно до цього пункту на підставі розрахунку коригування до податкової накладної, зазначеної в абзаці першому цьому пункту, зареєстровано в єдиному реєстрі, реєстрі податкових накладних. З метою застосування цього пункту податкові зобов'язання визначаються по товарах, послугах, необоротних активах, придбаних для використання в неоподаткованих операціях на дату їх придбання, придбаних для використання в оподаткованих операціях, які починають використовуватися в неоподаткованих операціях на дату початку їх фактичного використання, визначено в первинних документах, складених відповідно до Закону України про бухгалтерський облік та фінансову звітність в Україні. У разі, якщо на момент перевірки платника податку контролюючим органом в акті вибіркової часткової інвентаризації, проведеної платником податку на вимогу такого органу, виявлено нестачу придбаних таким платником товарів, крім випадку, якщо така нестача обумовлена знищенням внаслідок дії обставин непереборної сили, що підтверджується відповідно до законодавства, для цілей розділу п'ять цього кодексу такі товари вважаються використаними платником податку в операціях, що не є господарською діяльністю платника податку. Стаття пункт сто дев'яносто вісім точка шість. Не відноситься до податкового кредиту суми податку, сплаченого нарахованого у зв'язку з придбанням товарів послуг, не підтверджені зареєстрованими в єдиному реєстрі податкових накладних, податковими накладними, розрахунками коригування до таких податкових накладних чи не підтверджені митними деклараціями, тимчасовими, додатковими та іншими видами митних декларацій, за якими сплачуються суми податку до бюджету при ввезенні товарів на митну територію України іншими документами, передбаченими пунктом двісті один точка одинадцять статті двісті один цього кодексу. У разі, коли на момент перевірки платника податку контролюючим органом суми податку, попередньо включено до складу податкового кредиту, залишаються непідтвердженими зазначеними у абзаці першому цього пункту документами, платник податку несе відповідальність відповідно до цього кодексу. Податкові накладні, отримані з єдиного реєстру податкових накладних, є для отримувача товарів послуг підставою для нарахування сум податку, що відносяться до податкового кредиту.
У разі, якщо платник податку не включив у відповідному звітному періоді до податкового кредиту суми податку на додану вартість на підставі отриманих податкових накладних, розрахунків коригування до таких податкових накладних, зареєстрованих в єдиному реєстрі податкових накладних, таке право зберігається за ним протягом триста шістдесят п'ять календарних днів з дати складання податкової накладної або розрахунку коригування. Суми податку сплачені нараховані у зв'язку з придбанням товарів послуг, зазначені в податкових накладних розрахунках коригування до таких податкових накладних, зареєстрованих в єдиному реєстрі податкових накладних з порушенням строку реєстрації, включаються до податкового кредиту за звітний податковий період, в якому зареєстровані податкові накладні розрахунки коригування до таких податкових накладних в єдиному реєстрі податкових накладних, але не пізніше, ніж триста шістдесят п'ять календарних днів з дати складання податкових накладних розрахунків коригування до таких податкових накладних. Платники податку, які застосовують касовий метод податкового обліку суми податку, зазначені в податкових накладних розрахунках коригування до таких податкових накладних, зареєстрованих в єдиному реєстрі податкових накладних та не включені до податкового кредиту протягом періоду триста шістдесят п'ять календарних днів з дати складання таких податкових накладних розрахунків коригування до таких податкових накладних у зв'язку з відсутністю фактів списання коштів з банківського рахунку, видачі з каси платника податку або надання інших видів компенсацій вартості поставлених та або е, підлягають поставці йому товарів послуг, мають право на включення таких сум до податкового кредиту у звітному періоді, податкову, у звітному податковому періоді, в якому відбулося списання коштів з банківського з банківського рахунку, видачі з каси платника податку або надання інших видів компенсацій вартості поставлених або тих, що підлягають поставці йому товарів послуг, але не пізніше, ніж через шістдесят календарних днів з дати такого списання надання інших видів компенсації. У разі зупинення реєстрації податкової накладної розрахунку коригування в єдиному реєстрі податкових накладних згідно з пунктом двісті один точка шістнадцять статті двісті один цього кодексу перебіг строків, зазначених у цьому пункті, переривається на період зупинення реєстрації таких податкових накладних або розрахунків коригування в єдиному реєстрі податкових накладних. Не відноситься до податкового кредиту суми податку, сплаченого на рахунок, нарахованого відповідно до пункту сто дев'яносто один точка один точка два, пункту сто дев'яносто один точка один статті сто дев'яносто один цього кодексу оператором поштового зв'язку експрес-перевізником.
Пункт сто дев'яносто вісім точка сім. Сума від'ємного значення, що підлягає включенню до складу податкового кредиту наступного звітного пері-, податкового періоду платника, що реорганізується шляхом приєднання, злиття, перетворення, підлягає перенесенню до складу податкового кредиту правонаступника у наступному періоді після підписання передавального акта відповідно до законодавства. Поділу виділення підлягає перенесенню до складу податкового кредиту правонаступника пропорційно до отриманої частки майна згідно з розподільчим балансом у наступному періоді після підписання розподільчого балансу відповідно до законодавства. Таке перенесення здійснюється в разі, якщо сума від'ємного значення, що підлягає включенню до складу податкового кредиту наступного звітного податкового періоду платника, що реорганізується, підтверджена документальною перевіркою контролюючого органу. Стаття сто дев'яносто дев'ять. Пропорційне віднесення сум податкового сум податку до податкового кредиту. Пункт сто дев'яносто один точка один. У разі, якщо придбані або виготовлені товари, послуги, необоротні активи частково використовуються в оподаткованих операціях, а частково ні, платник податку зобов'язаний нараховувати податкові зобов'язання, виходячи з бази оподаткування, визначеної відповідно до пункту сто вісімдесят дев'ять точка один статті сто вісімдесят дев'ять цього кодексу, та скласти не пізніше останнього дня звітного податкового періоду і зареєструвати зведену податкову накладну в єдиному реєстрі податкових накладних на загальну суму частки сплаченого нарахованого податку під час їх придбання або виготовлення, яка відповідає частці використання таких товарів, послуг, необоротних активів в неоподаткованих операціях. Пункт сто дев'яносто дев'ять точка два. Частка використання товарів, послуг, необоротних активів у оподаткованих операціях визначається у відсотках як відношення обсягів з постачання оподаткованих операцій без урахування сум податку за попередній календарний рік до сукупних обсягів постачання оподаткованих та неоподаткованих операцій без урахування сум податку за цей же попередній календарний рік. Визначена у процентах величина застосовується протягом поточного календарного року. Пункт сто дев'яносто дев'ять точка три. Платник податку, у яких протягом попереднього календарного року були відсутні неоподатковані операції, а такі неоподатковані операції почали здійснюватися у звітному періоді, а також новостворені платники податку, проводять у поточному календарному році розрахунок частки використання товарів, послуг, необоротних активів у оподаткованих операціях на підставі розрахунку, визначеного за фактичними даними обсягів з постачання оподаткованих та неоподаткованих операціях першого звітного податкового періоду, в якому задекларовані такі операції. Розрахунок Частка використання товарів, послуг, необоротних активів оподаткованих операцій подається до контролюючого органу одночасно з податковою декларацією звітного податкового періоду, в якому задекларовані такі оподатковані та неоподатковані операції. Пункт сто дев'яносто дев'ять точка чотири. Платник податку за підсумками календарного року здійснює перерахунок частки використання товарів, послуг за нео- та необоротних активів в оподаткован-, в оподатковуваних операціях, виходячи з фактичних обсягів проведених протягом року оподаткованих та неоподаткованих операцій. У разі зняття з обліку платника податку, в тому числі за рішенням суду, перерахунок частки здійснюється, виходячи з фактичних обсягів оподаткованих та неоподаткованих операцій, проведених з початку поточ-, поточного року до дати зняття з обліку. Пункт сто дев'яносто дев'ять точка п'ять. Частка використання товарів, послуг, необоротних активів оподаткованих операцій визначена з урахування норм пунктів сто дев'яносто дев'ять точка два, е, по пункт сто дев'яносто дев'ять точка чотири статті сто дев'яносто дев'ять цього, цього кодексу застосовується для проведення коригування сум податкових зобов'язань, зазначених у пункті сто дев'яносто дев'ять точка один статті сто дев'яносто дев'ять цього кодексу. Результати перерахунку сум податкових зобов'язань відображаються у податковій декларації за останній податковий період року. У разі зняття з обліку платника податку, в тому числі за рішенням суду, коригування відображається платником податку у податковій декларації останнього податкового періоду, коли відбулося зняття з обліку. Пункт сто дев'яносто дев'ять точка шість. Правила цієї статті не застосовуються в разі проведення операцій, передбачених пунктом сто дев'яносто шість точка один точка сім пункту сто дев'яносто шість точка один статті сто дев'яносто шість цього кодексу, проведення операцій, передбачених пунктом сто дев'яносто сім точка один точка двадцять вісім пункту сто дев'яносто сім точка один, пункту сто дев'яносто сім точка одинадцять та, е, сто дев'яносто сім точка двадцять чотири статті сто дев'яносто сім цього кодексу. Дякую за увагу. Гарного дня! На все добре!